Готували масовані удари. Служба безпеки України викрила агентурну групу ФСБ, яка збирала координати для обстрілів п'яти областей – Київської, Черкаської, Полтавської, Вінницької та Кіровоградської. Серед пріоритетних цілей ворога були енергогенеруючі підприємства та логістичні склади зберігання паливно-мастильних матеріалів. Також окупанти розраховували отримати інформацію щодо актуальних геолокацій військових аеродромів та інших об'єктів.
Ворог використовував своїх двох агентів з міста Лубни та Умані. Відомо, що вони були задіяні дистанційно та працювали на одного того ж куратора з ФСБ. Ним виявився кадровий співробітник Кримського управління ФСБ. Наразі його особа встановлена. Зловмисників було затримано поблизу одного важливого об'єкту біля Києва під час проведення ними дорозвідки з метою коригування ворожих ударів. Наразі їм повідомлено підозра за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Їм загрожує довічне ув'язнення.
На 6 мільйонів гривень контрафактних цигарок ввезли для розповсюдження в центральних регіонах України. Проте місце призначення вантажівки із підакцизним товаром, який по документам проходив як будматеріали, не дісталися. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції нелегальний канал постачання цигарок викрили і ліквідували.
На території Кіровоградської області поліцейські зупинили транспортний засіб, яким керував мешканець Вінницької області. Під час огляду у вантажному відділенні автомобіля правоохоронці виявили змонтовану конструкцію, за якою знаходились 180 ящиків з підакцизним товаром, а це понад 126 тисяч пачок цигарок. Наразі проводяться заходи для встановлення кола осіб, причетних до незаконної діяльності.
По факту є та експлуатується, проте під час перевірки не знайшли. В Кіровоградській облвійськадміністрації спростували закиди про порушення при облаштуванні укриття в Центрі дитячої та юнацької творчості. Так, наприкінці квітня Держаудитслужба оприлюднила інформацію про те, що підрядник вказав у акті роботи, яких не виконав. Зокрема, перевіряючі не знайшли в укритті 450 стільців, підйомник для дітей із ураженнями опорно-рухового апарату та мали претензії до підлоги. Порушень нарахували на майже 790 тисяч гривень. Загалом укриття вартувало 6,5 мільйонів. В облвійськадміністрації пояснюють, об'єкт перевіряли, не дочекавшись завершення робіт, ще на стадії виконання ремонту. Інспекція тривала із 26 січня по 8 лютого, а укриття здали в експлуатацію 28 лютого. Саме тоді було отримано сертифікат готовності.
Отримання сертифікату готовності є підтвердженням повного виконання робіт згідно проєктно-кошторисної документації, в тому числі наявність вертикального підйомнику та стільців у кількості 450 штук. Перевірка прийшла до нас 26 січня і пішла 8 лютого писати акт ревізії. Коли ми їм повідомляли, що об'єкт введений в експлуатацію 28 лютого, вони нам відповіли в березні, що факт не підтверджений. Хоча все є в наявності, все передано балансоутримувачу і укриття використовується.
Ну, на війні, як на війні.
Павло Матвійович Кононов, льотчик, пройшов Другу світову війну. За плечима має 80 бойових вильотів, пам'ятає кожен, та чи не найчіткіше – перший.
Колона була, німці відходили. Ну, колона була така, кілометра 3, може, 4, ну, витягнуто по дорозі. Я захожу, ну, з командиром, я був відомий командира звена. Да. Я захищав його. Він туди, я это, захожу, поправки беру, як будто би це. Нос вгору, мотор реве, а він до землі йде. Інерція тяне його. Ви знаєте, я побачив німців, вони мене з рогатки збили.
Ледь витяг носа літака догори, продовжує ветеран і додає. Відтоді зарікся.
І думаю про себе, я таких фокусів більше не буду. Зайду, як нормально постріляв туди-сюди, вивів, щоб це.
Сьогодні кропивничанин Павло Кононов зустрічає гостей, друзів із організації ліквідаторів та інвалідів Чорнобиля й обласної спілки ветеранів. Відвідав учасника бойових дій і заступник міського голови Олександр Мосін. Господар до візиту підготувався, дістав найбільшу свою реліквію – фотоальбом зі світлинами побратимів льотчиків, командирів, відомих постатей Другої світової. Пригадує, у літаки закохався із першого погляду. Сталося це, коли із батьками, дитиною переїздив із села Володимирівка до обласного центру. Їдучи на возі, тоді вперше побачив залізного птаха.
Я з братом, ну, на возі солома, а я лежу, чую, щось гудить. Я дивлюся, якась точка, це саме. Я кажу: "Мама, що воно?" А вона й каже: "То залізна птиця, і нею керує людина". Я думаю, і мені захотілося бути, да, керувати.
керувати,
Згодом намагався записатися в авіагурток, але сказали – замалий. А у 17-річному віці Павло Матвійович вступив в Одеське авіаційне училище. Для курсантів навчальні тривоги були буденним явищем. Та коли застала бойова, навіть не одразу зрозуміли, що і для них настала війна.
Виходить начальник штабу школи і каже: "Бойова тривога". Ну, тривога, ми привикли через день на тривоги, так що тривога, тривога. Да, ідіть это. Заходимо ми в это, ну, де ми живемо, да, я чую запах пороха. А то відкриті ящики, і это, каже: "Беріть". Я считаю, у мене 92 патрона. І нам сказали, якщо будуть парашутисти, стріляйте. Я кажу: "Так ми ж їх уб'ємо".
Далі було перебазування і навчання, адже літак не велосипед, одразу не поїдеш. Але, зізнається Павло Матвійович, хай базу й отримав, та все ж бойових навичок не мав. Здобував їх вже у запасному полку. Пригадує, без досвіду рвався на фронт. Та, дякувати Богу, командири не пустили.
Те, що треба на війні. У школі цього не преподавали. Думаю, на фронт. А потім побув я там в запасному полку 2, не, ні, 2 місяці. Мене навчили літати парою. Раз. Дальше стрілять по наземним целям і, значить, і по воздушним.
А після відточення навичок у запасному полку були вже бойові вильоти. Про них Павло Матвійович може говорити годинами. Кожен складний, кожен небезпечний.
Бомбардировщики. Я посчитав, 20, група 27 штук. А нас четверо.
Це сколько бомб там? Ого.
Да. Значить, я не знаю, я й целився, і все, а не попадав. Вони не падають. Да. А потім дивлюся, падають і на землі рвуться.
Кінець війни ветеран зустрів у чеському місті Брно.
І я, значить, прилетів, ну, а потім день-два там это, вночі стрільба. Я вискакую там і все, що таке? Кругом стріляють. І то оказалося, що кінець війни.
Перемога.
Перемога.
Таких історій у ветерана мінімум 80, як і бойових вильотів. І Павло Матвійович із тих, кого хочеться слухати, зізнаються його гості. Особливо, коли розумієш, що із кожним роком залишається усе менше людей, які можуть розповісти правду про Другу світову і роль українців у перемозі над нацизмом.
Павел Матвійович має певний вік. На сьогодні, в цьому році, йому повинно виповнитись 101 рік, але це історія, історія і приклад для майбутніх поколінь. І всі ми розуміли, якою ціною, як у Другу світову війну, як здобули цю перемогу над нацизмом. Сьогодні нацизм говорить російською мовою, і сьогодні нашу державу захищають Наші воїни, і ми рухаємося до самого головного, до перемоги нашої держави над ворогом.
У нас в місті Кропивницькому 35 учасників бойових дій, які приймали участь у Другій світовій війні. Щороку до Дня Незалежності вже зараз ми виплачуємо матеріальну допомогу до цього свята. Також, відповідно до чинного законодавства, ветерани війни, вони мають певні пільги, певні компенсації.
Вже менше як за 2 місяці Павло Матвійович знову чекає гостей у своїй оселі. У червні відзначатиме 101-й день народження. Каже, душа болить щодня за тих, хто сьогодні боронить рідну українську землю вже від російського нацизму. Зізнається, після Другої світової і у найстрашніших снах не могло привидітися, що знову доведеться переживати війну.
У Кропивницькому в День пам'яті та перемоги над нацизмом вшанували захисників України, які загинули в ході Другої світової та під час російсько-української війни. Згадати співвітчизників на меморіальному комплексі «Фортечні вали» зібралися військовослужбовці, рідні полеглих воїнів, представники влади та небайдужі містяни. Постамент вічному вогню встелили квітами та вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання. Після чого державні ордени за мужність вручили сім'ям армійців, які полягли в боях із росіянами. За свідченнями істориків, впродовж Другої світової війни в боротьбі з німецькими нацистами загинули 8 мільйонів українців. Кропивничани переконані, історія повторюється, і сьогодні вже їхні нащадки зі зброєю в руках кладуть життя заради свободи України та безпеки європейських держав. Тому світ має не забувати про подвиг українських захисників та об'єднатися, аби здолати російського агресора.
Одержала нагороду за свого сина Гавриленко Олександр Олександрович, молодший сержант. Воював він на передовій, Херсонська область. Загинув. Була диверсійна група 15 чоловік. Вони вдвоєм її унічтожили. І потім їх вичислили і артилерійським обстрілом.
Тесленко Володимир Дмитрович, солдат.
Він одержав такі поранення, що просто несумісні з життям. І він загинув.
Нагороду отримала в честь чоловіка Вінничук Олександр Володимирович. Працював на шахті, мав донечку, служив в 77-й бригаді.
Шульгін Дмитро Анатолійович, солдат.
Проходив навчання в Великій Британії, потім під Бахмутом проходив, воював. Там і загинув. Дуже любив сім'ю, Україну дуже любив, вірив в перемогу її.
Шишацький Олександр Олександрович, солдат.
Залишиться в пам'яті назавжди.
Олександр Циприка, мій цивільний чоловік. Він не хотів, щоб в його будівлю прийшла війна. Хто як не він.
Він, знаєте, коли почалися перші дні війни, я дуже просила його не йти, а він так ходив і дивився на військових і казав: "Ну як я не піду?" Він служив в армії, був в АТО. Мені не потрібно ніяких нагород. Але те, що ми пам'ятаємо героїв, це дуже важливо. Ми не маємо забути нікого.
Курс на захід. У Кропивницькому з нагоди Дня Європи замайорів прапор ЄС. Європейський стяг підняли над будівлею міської ради поруч з українським знаменом. Цим символічним жестом місто проявило солідарність з європейцями, а також продемонструвало прагнення України стати повноправним членом Європейського Союзу. Кропивничани переконані, приналежність до Європи наша держава довела на полі бою, відстоюючи європейські цінності у війні з російським агресором. На думку містян, Захід випередив Росію на десятиліття, тож вступ до ЄС відкриває чимало перспектив, принесе Україні добробут та допоможе захиститися від держави-терористки, яка застрягла в радянському минулому.
Рівень освіти в Росії значно нижчий навіть, ніж у нас, не говорячи вже про Європу. А я як освітянин <laughs> маю говорити про те, що ми хочемо, щоб наше нове молоде покоління, воно все-таки було розвинене, було вільнодумне і все-таки мало кращі перспективи. Тому нам треба дивитися в іншу сторону.
Ми ж Європа, вибачте, ми за цей час з 2014 року ми змінилися дуже. Дуже серйозно. Ми зрозуміли, ми повинні були давно там бути, в цій Європі. Але зараз в нас такий шлях має бути. І він болючий, він складний, він з кров'ю, але іншого шляху просто не може бути.
Тоталітарна Росія, перед цим тоталітарний Радянський Союз через свою третю колону, чи своїх агентів робили все для того, щоб збити українців, щоб підмінити їхню ідентичність, щоб показати, що ми не європейці, ми орда, як вони. Да? Але насправді, якщо брати багату історію України, ми завжди підтверджували те, що ми саме європейці.
Об'єднані кроки до майбутнього. Тематичний Євростріт відбувся в Кропивницькому. Захід спільно організували Євроклуб «Астра» та бібліотека Маланюка. Просто неба розгорнули кілька локацій, де проводили майстер-класи, вікторини, флешмоби, зокрема й танцювальний. І все це під супровід просвітницького марафону. Школярі протягом 2 годин розповідали про Європу та її традиції, символи і цінності, які розділяє та підтримує Україна. Також учасники доєдналися до онлайн-вікторини «Європа у цифрах» і за підсумками отримали Персональні сертифікати за знання історії Європи. Ще однією цікавинкою стало знайомство з урбаністичним рухом у міста ЄЯ. Примітно, що в оргкомітеті заходу та серед його учасників в основному молодь. Пояснюють, що саме молодь у 14-му не побоялася відстояти європейський вибір країни і вийшла на Євромайдан. І саме молоді після перемоги писати новітню європейську історію України та відбудовувати знищені ворогом міста й села. Євростріт відбувся за сприяння проєкту «Інформаційна підтримка мереж ЄС в Україні». Загалом до івенту доєдналися понад 300 кропивничан та гостей міста.
Вже вдруге Україна святкує День Європи 9 травня з усією об'єднаною Європою. І це дуже символічно, адже зараз Україна виборює своє право бути серед європейських країн на полі бою, на жаль. І в рамках нашого проєкту «Європейський горизонт. Ідея, символи, принципи» ми проводимо ось таку акцію.
В Україні дуже багато країн з Європи надає підтримку, і це дуже важливо для нас, це наближає нас до перемоги.
Молодь – це основний рушій нашої держави, це те, завдяки чому відбуваються зміни такі різкі, кардинальні у нас в країні. І коли молодь розуміє, що наші цінності потрібно зберігати не лише суто українські, але й прагнути до європейських, до вищих цінностей, це дуже добре, адже тоді молодь розвиває в собі не лише патріотизм, але й людяність, чемність, пунктуальність і інші дуже гарні європейські якості, якими нас наділяють саме шляхом проведення таких от заходів.
Мільярд гривень виділив уряд на капітальний ремонт укриттів у медзакладах України. Про це розповіли в Кіровоградській облвійськадміністрації. Кількість сховищ, які відремонтують, обмежена. Відбір здійснюватиме Міністерство охорони здоров'я. Щоб отримати кошти на ремонт захисних споруд, медзаклад повинен входити до спроможної мережі чи розміщуватися в прифронтовій зоні. Крім того, до конкурсу не допустять медустанови, в яких укриття в задовільному стані. Реконструкція відбуватиметься за кошти держави та місцевих громад. Проєкт має на меті убезпечити пацієнтів і медперсонал лікарень у період воєнного стану. Наразі перелік сховищ, які потребують реконструкції, формується. Як повідомили в обласній владі, залучити кошти на ремонт спробують і для медзакладів Кіровоградщини.
До 15 травня всі громади, всі лікарні надають відповідні пропозиції обласній державній адміністрації. Обласна державна адміністрація передає це Міністерству охорони здоров'я, де буде відповідний конкурсний відбір відповідності проєктних документацій до вимог, які визначені в постанові Кабінету міністрів. І до кінця року, якщо ці проекти зайдуть на територію нашої області, відповідно, вони будуть виконані.
В стані постійної готовності пункти незламності на Кіровоградщині розгорнуті і в разі надзвичайної ситуації можуть включитися в роботу протягом 2 годин. Загалом в області понад 700 пунктів. Половину створено органами влади на місцях. 136 із них працюють в цілодобовому режимі, решту запустять за потреби. Така кількість пунктів може вмістити 37 тисяч людей. Нагадаю, усі пункти незламності працюватимуть в разі порушення роботи систем централізованого водо, електро та газопостачання і усіх видів електронних комунікаційних послуг. У Кропивницькому мережа пунктів також розгорнута. В міській раді кажуть, зважаючи на постійні атаки ворога, а недоцільно було консервувати пункти, послуги яких можуть знадобитися громаді будь-якої миті.
Пункти незламності в нас сьогодні діють в кількості 34 пункти. На відміну від попередніх років, де вони з 1 квітня переходили в спячий режим, так званий, да, вони не закривалися, але і не працювали, чекали там настання холодів. В цьому році такі рішення не приймалися в зв'язку з тим, що обстріли об'єктів енергетики вони не припинилися з настанням тепла. І протягом 2 годин, в разі якщо настане порушення систем життєзабезпечення, вони будуть відкриті і готові приймати мешканців.
Наводив ракети на залізничну переправу, щоб зірвати поставки військової техніки на фронт. У Кропивницькому співробітники СБУ затримали на гарячому російського коригувальника. Молодик намагався встановити біля залізничного мосту пристрій відеоспостереження. За допомогою нього він мав дізнатися графік та маршрути руху ешелонів з бойовою технікою, а тоді через месенджер передати їх ворогу для підготовки ракетного удару. Це б дозволило окупантам знищити озброєння для ЗСУ чи бодай затримати його транспортування на передову. Втім, планам ворога завадили правоохоронці. Зловмисника арештували. Ним виявився кропивничанин, який раніше притягувався до відповідальності за вживання наркотиків. Фігуранта завербували російські спецслужби. За сприяння агресорові він постане перед судом.
Під час обшуків у нього було виявлено та вилучено мобільний телефон, який він намагався привлаштувати до відеопристрою з метою передачі даних. Наразі його затримано та йому повідомлено про підозру за статтею 114 прим. 2 Кримінального кодексу України, а це несанкціонований збір та передача інформації щодо переміщення військової техніки, боєприпасів та озброєння Збройних сил України під час воєнного стану. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Лікування зубів з комфортом. У Кропивницькому капітально відремонтують міську стоматологічну поліклініку по вулиці Шевченка. Початок реконструкції анонсувало управління охорони здоров'я міської ради. Проєктом передбачено зробити ремонт у приміщеннях. Застаріле стоматологічне устаткування замінять сучасними установками. Також у поліклініці поставлять енергоефективні вікна та облаштують укриття. А для людей з інвалідністю обладнають пандуси. Будівельні роботи триватимуть 16,5 місяців. Реалізують проєкт за державний кошт в рамках програми з відновлення України. Загальна вартість майже 55 мільйонів гривень.
Цей проєкт має на меті створення сучасної стоматологічної клініки з використанням інноваційних технологій та забезпечення її сучасним обладнанням для організації надання спеціалізованої стоматологічної допомоги як дорослому, так і дитячому населенню. Планується покращення саме якості, доступності надання стоматологічної медичної допомоги, зокрема амбулаторної, терапевтичної, хірургічної, ортопедичної стоматологічної допомоги із застосуванням сучасних методів профілактики, діагностики та лікування. Даним проєктом передбачені необхідні заходи із забезпечення інклюзивності, цивільного захисту та енергоефективності, тобто все включене вже в проєктування.
Сильні України. У Кропивницькому відбудуться змагання з адаптивних видів спорту серед ветеранів з ампутаціями та важкими травмами. Змагання заплановані на 25 травня. Організовує їх місцева влада спільно з Федерацією стронгмену України. А головним суддею запросили важкоатлета Василя Вірастюка. Із міркувань безпеки майданчик, який прийматиме змагання, поки що не називають. Взяти участь організатори запрошують усіх охочих ветеранів та діючих військовослужбовців із Кіровоградщини, які отримали поранення на війні.
Федерація Стронгмен України проводить Google-реєстрацію серед військовослужбовців. Вже близько 50 учасників зареєструвалися. Заплановані змагання з пауерліфтингу, змагання з веслування на тренажері, змагання з аеробайку, це велосипед, імітація їзди на велосипеді, також змагання ривка гирі та показові виступи стронгменів. Головною метою заходу є сприяння зміцнення патріотичного духу шляхом залучення ветеранів.